У війни не жіноче обличчя. Обличчя війни – це біль, розпач, страждання. Але в кожній війні є жінки. Вони щоденно творять історію перемоги поруч з чоловіками. І їх мужність і відданість вища за всі чесноти цього світу.
24 люте, ранок, розпочався у нас з вибухів в місті, в районі. На один із таких вибухів, які нам надійшли на лінію 101, чули взрив, виїхали й наші хлопці, хлопці 56-ї частини. З початком війни на лінію 101 збільшилися виклики, збільшилися в рази. Я пам'ятаю один із викликів, який надійшов на лінію 101, був крик про допомогу чоловіка, який на даний момент знаходився на окупованій території. У мене на руках, каже, лежить чоловік, якому десь років, хлопець, років 30. Він весь в крові, я не знаю, що з ним. Мої діти та внуки знаходяться в погрібі разом з жінкою. Мені найважче було зрозуміти те, коли тобі телефонують, просять про допомогу, а ти, на жаль, не можеш допомогти людям ніяк.
24 лютого почалося о 5 годині ранку, коли зателефонував мій тато і сказав, що почалася війна. Перші думки були це про дітей, звісно, про сім'ю, про дітей, про батьків. І ніхто не знав, що з дітьми я не побачу 40 днів. З першого дня евакуації ми почали усвідомлювати про трагізм ситуації, про ту кількість зламаних доль, про ту кількість загиблих людей. Це було неймовірно важко. Літаком ДСНС наших бійців було доправлено до Чехії і Німеччини для продовження реабілітації. Для мене, як для медика, було дуже складним питанням надавати допомогу і підтримати життєдіяльність організму наших поранених на висоті 10 тисяч метрів. Але ми успішно з цим впоралися, наші хлопці живі, наші хлопці йдуть на поправку.
24 лютого 22 року я не повірила, що сталося щось страшне. Пролунав перший вибух, я спустилась в частину. Я спитала хлопців, вас викликали? Вони кажуть, ні, Юрівна, мабуть, це почалась війна. Далі почалась дуже масштабна робота, пов'язана з евакуацією мирного населення. Це були люди з обмеженими можливостями, це були пенсіонери, це були люди з будинків інтернатів. І була велика складність взагалі розуміти, хто їх близькі, де їх шукати, хто їх супроводжує. І коли вже нас направили на Білогородку, там був штаб по евакуації, почались зелені коридори.
Вже там була робота пов'язана з дуже великою кількістю людей. Там необхідно було приймати і 2, і 3, і інколи і 5 тисяч за добу. Також був випадок, коли батько майже тиждень, ми жили там тиждень, чекав на свою дівчинку. Він не міг дочекатись, щоб її евакуювали. Але все закінчилось добре, і ми по сьогоднішній день спілкуємось. Він присилає мені відео різні. Незважаючи на те, що це були важкі часи, я вдячна життю, що познайомилась з дуже багато надзвичайними людьми, просто щирими, добрими, відвертими.
Ми лишилися живі, і ми досі допомагаємо людям. Ми проводимо лекції з домедичної допомоги, навчаємо цивільне населення, навчаємо діток у класах безпеки.
Після війни ми зрозуміли, що потрібно цінити кожен день свого життя, кожен ранок, який настає. Прокидаєшся зранку і дякуєш Богу та Збройним силам України, що він настав.
Ми живемо, ми кохаємо, ми працюємо. І ми обов'язково переможемо, бо ми, українки, незламні і непереможні.